Ми поговоримо з начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня вам.
Розкажіть нам, що зараз у Запорізькій області відбувається для того, аби підготуватися на випадок, якщо росіяни дійсно підірвуть ЗАЕС.
Ну, саме найголовніше, що хо-, що хочу сказати, це Запорізька атомна електростанція працює в штатному режимі. Ніяких там прогнозів на те, що, про що говориться, немає. Е, в ставку охолоджувачі у нас вода шістнадцять і шість метрів, це достатньо для того, щоб охолоджувати п'ятий наш реактор. Е, якщо говорити безпосередньо про підготовку можливого терористичного акту, то в області ми, е, вже вдруге проведемо командно-штабні навчання якраз по цій тематиці, відпрацюємо всі заходи як і по евакуації, так і по дезінфекції і так далі.
Так, це зараз вони вже відбуваються, ці заходи, чи тільки готуються?
Ні, ми зараз готуємось, ми зараз збираємо всі сили і засоби, визначаємося план, визначаємо план евакуації, переробляємо, якщо у разі необхідності. І це стосується якраз п'ятдесятикілометрової зони.
Що треба знати людям, які живуть в цій п'ятдесятикілометровій зоні? Запоріжжя, здається, в шістдесяти кілометрах від Енергодару, та знаходиться там, мабуть, інші будуть рекомендації. Так от, якщо, не дай Боже, це станеться, що людям треба робити?
Ну, саме найголовніше – це слухати офіційні українські новини. Це саме найголовніше. Більш того, ми впровадили також смс-повідомлення, тобто на сьогоднішній день, зараз воно знаходиться в тестовому режимі, але повітряна тривога і не тільки. Але кожна людина, в тому числі з кнопочним, вибачте, телефоном, може отримувати таке повідомлення. Це саме найголовніше. Це перше. По-друге, ті заходи, які ми будемо проводити, ми все офіційно оприлюднюємо. Це саме перше. І по-друге, всі рекомендації, всі покрокові шаги, кроки, точніше, треба, що людям робити, ми це все покажемо і зробимо.
Угу, зрозуміло. Ну, в Запорізькій області і без е, теракту на ЗАЕС росіяни не дають спокійно людям жити. Так, цієї ночі знову був обстріл, який ще збігся із громом. То розкажіть, які наслідки обстрілу і як взагалі люди реагували на такий збіг і погода, і атака?
Ну вже ж, да, ворог сьогодні здійснив сімдесят один обстріл по території нашої Запорізької області по двадцяти трьом населеним пунктам, в тому числі Оріхове, Гуляйполе. Це здебільшого артилерійські були обстріли. Але сьогодні по місту Запоріжжя ворог здійснив обстріл е, з е, С триста. Да, так дійсно впало, що у нас і Обстріл якраз збіг з громом. Ну, дуже було гучно і весело, в кавичках.
Та, це точно. Це якесь у нас нове уявлення про весело з'явилося. Ну і перевірка укриттів по всій країні, яка відбулася, що в Запорізькій області вона показала?
Ну, на жаль, в Запоріжжі, в самому місті Запоріжжя у нас не дуже високий, хороший показник, але в цьому напрямку ми працюємо. У нас працюють комісії по виявленню тих як і зачинених укриттів, так і укриттів, які непридатні. Замість тих непридатних укриттів ми шукаємо інші і вже є. І це перше. По-друге, ми запровадили в Запорізькій області інтерактивну карту, які, де е, на сайті ЗОВА, де кожна людина може в будь-якому місці розуміння мати, де є укриття.
Та, ну тут важливо, щоб укриття не просто були відкриті або позначені на мапі, а щоб вони ще були придатні для того, аби люди там перебували. І тут я переконана, що і в Запорізькій області, і в інших є над чим працювати. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.